У дві тисячі сімнадцятому році виповниться рівно сто років, як загинув останній князь із роду Сангушків, роду, історія якого тісно переплетена з історією Славути. Разом із відомим краєзнавцем, колишнім директором історичного музею Станіславом Ковальчуком йдемо стежками Сангушків. Ініціатором такої міні-екскурсії виступили активісти Славутського відділення спілки поляків в Україні. Станіслав Францович розповідає історію будівель, які збереглися до нашого часу. Будинки, де жила князівська прислуга, тепер перебудовані і давно стали приватними. Ощадбанк, що розміщується на місці князівського банку, також змінив зовнішній вигляд. Приміщення сангушківських часів, що на території колишнього військового госпіталю, належать Міністерству оборони, а на місці князівського палацу, спаленого у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і остаточно розібраного на ремонт фарфорового заводу у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, височить лише пагорб, зарослий кущами і деревами.
Ми зараз знаходимося в такому місці, саме де була резиденція князів Сангушків. Ось за моєю спиною там будинок, погано видно за сараями. Це був будинок, де розміщалася кухня князя Сангушка, там же була і каса, там були і інші кімнати для житла. А площа, яка за мною, це велика площа перед палацом. З обох сторін тут одна, од, стоїть одна ця кухня, а з другої сторони флігель, де жила прислуга. А між ними вглиб, ось в цьому сторону за цими хлівами, стояв палац трьохповерховий. Він стояв паралельно костьолу, так в сторону костьола палацу. Сьогодні, як не прикро, на місці палацу знаходиться тільки куча дерев і зарос, заросла лісом. Думаю, що святий обов'язок славутчан все-таки подумати вже, не, не чекаючи дві тисячі сімнадцятого року, вже в цьому році, розчистити хоча б це місце і постав-, огородити, можливо, там квіти розбити, можливо, поставити якийсь пам'ятний знак, бо ж люди цікавляться, Європа цікавиться Сангушками.
Сангушківські місця, що мають глибоку і цікаву історію, дійсно потребують відновлення. Тим більше, що наступного року Славута відзначатиме чотирисотліття свого заснування. За однією із історичних версій, саме до тисяча шістсот сімнадцятого року належить перша писемна згадка про місто. Історія роду Сангушків добре вивчена і відображена у краєзнавчих працях, в тому числі Станіслава Ковальчука. Їй присвячені експонати в історичному музеї. В честь князів Сангушків названа одна із вулиць міста. А ось живі експонати минулих століть, до яких могли б доторкнутись самі і похвалитись перед гостями та туристами, занедбані. Трагічно склалась доля останнього князя Сангушка. І не всі із славутчан знають точне місце та справжню історію його загибелі.
Саме тут, першого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, було вбито князя Сангушка.
Того числа відбулася сутичка між солдатами двісті шістдесят четвертого полку і драгунами, які охороняли князя його маєтки. Після цього солдати почали грабити палац. Князь був біля костьола, він не був під час цього першого сутички, він не був у палаці. Князя просили не йти, але він же ж вісімдесят п'ять років старий, старичок такий мужній, великий, ну не, він не міг, напевно, подумати, що до нього можуть пристати. Він зайшов в палац, його десь о п'ятій годині його побачили, вивели його, поздирали з нього персні, поздирали з нього навіть натільного хрестика з нього зняли і почали його веди, вели, вести від палацу по, на довгий місточок, так як ми в Славуті називаємо. А місточок проходив отут за моєю спиною, дорога проходила на місточок, і місточок виходив е, недалеко від сучасного е, хлібного заводу. Е, привели його сюди, тут був забор, також був на довгому містечку, і тут штовхали його, коли вели, і штовхнули його, він впав, і підбігло три солдати, його штиками ось на цьому місці закололи.
Аби гідно увіковічнити пам'ять роду Сангушків, зробити треба чимало. Уже розпочата робота в цьому напрямку. До неї активно долучились громадські активісти. Славутське відділення спілки поляків в Україні виходить з пропозицією будівництва в Славуті пам'ятника князям Сангушкам. Також ініціативі вшанування історії роду шукають підтримку у консульстві Республіки Польщі в Україні і тих польських містах, що поєднані з Славутою історією родини Сангушків.
Вийшли ініціатором на співпрацю з містом Польщі Любартів. Це місто родини Сангушків. В тому місті, в замку Романа Сангушків, знаходиться сьогодні мерія міста Любартова. На сьогодні ми маємо згоду міста Любартова про співпрацю з містом Славуто. Цю працю ми маємо надію, що з допомогою міста родини Сангушків Польщі зможемо відновити місто Славуту як резиденцію родини Сангушків, князів Сангушків.
Переконані, що спільними зусиллями ми зможемо зробити так, аби Сангушківська доба була гідно представлена у багатовіковій історії нашого міста.